Вітання на нашому каналі. Мене звати Олена Ковальова, і сьогодні до нас у студію завітала відома психологиня, психотерапевтка Олена Шершньова. Вітаю вас.
Вітаю.
Олена, сьогодні символічно, що наше інтерв'ю ми пишемо якраз після такої важкої ночі, коли всі українці зустрічаються в метро, дорогою до роботи, абсолютно в однаковому стані. Невиспані, психологічно, можна сказати, травмовані після жорстокого обстрілу росіян, в якому ми живемо вже декілька років. І, зокрема, символічно, що сьогодні я підібрала такі теми, які пояснюють, мені здається, більшість стану українців, в якому ми знаходимося зараз. Перше, що хочу проговорити і почати з того, що неважливо, да, яка в нас робота, неважливо, яка в нас професія, скажіть, зараз майже у всіх нас є тривога 24/7 за рідних, за близьких на фронті, за себе в першу чергу, за себе вночі, що чи доживу я, чи прокинусь я зранку. Як зрозуміти і от відфільтрувати цю тривогу, от коли це нормальна реакція, да, на війну, на стрес, на обстріли, і коли це вже занадто, це вже тривога і, можна сказати, вже майже крок до клінічної депресії.
Непокоїтися про майбутнє нормально, але коли це занепокоєння 24/7, коли воно впливає на якість вашого життя, або, не дай Боже, вже почалися навіть фізичні зміни, як то безсоння або головні болі, втрата апетиту, то однозначно потрібно обов'язково звертатися до спеціаліста, до сімейного лікаря, до психолога, до психотерапевта, можливо, і до психіатра, якщо мова вже йде про клінічну депресію, тому що він може призначити медикаментозні препарати. Але у будь-якому випадку сьогодні кожен українець може і навіть мав би звернутися до психолога, тому що самостійно проживати все це, вивозити все це надзвичайно тяжко. І у супровіді професіонала було би це набагато простіше, краще. Сьогодні, на щастя, є багато волонтерів, багато є програм підтримки громадян, тож звертайтеся. Хочу звернутися до всіх, цікавтеся цим питанням, записуйтеся на консультації. Я особисто проводжу безоплатні сесії для військовослужбовців, тож було би бажання звернутися, а нас, спеціалістів, на щастя, сьогодні в Україні є.
На щастя, так. Скажіть, Олена, які, напевно, от, найперші ознаки тривоги саме в тілі? Що це ось не наші думки, да, тривожні саме, які ми приходять на думку, але ось саме в тіло як реагує, коли з'являється тривога, найперші ознаки?
В кожного індивідуально, хоча є книги з психосоматики, де розповідають, що коли там жовчний міхур, то це людина зла, а коли горло, то вона щось не може сказати. Насправді все індивідуально, важливо індивідуально досліджувати. Є приблизна градація щось у тривожної людини, можуть серцево-судинні хвороби загострюватися, може, знову ж, як я сказала, бути безсоння, але це все і так приблизно. Я не люблю цю узагальнену стандартизацію, люблю індивідуальний підхід, тому досліджуйте себе персонально, і якщо ваше тіло дає збій, і ви пов'язуєте це саме з нервовим своїм напруженням, то однозначно це Важливо досліджувати не лише з терапевтом, а також і з психологом.
Ось, до речі, сьогодні згадую ніч і згадую своїх рідних, своїх знайомих, коли ми прокидаємося від обстрілів, найперше, да, що ми беремо телефон до руки, подивитися новини, подивитися, яка є загроза. І одразу згадую свій стан, мені здається, як і всі він, це одразу серце калатає, все тіло тремтить, руки тремтять. Скажіть, як, можливо, є якась практика від вас, від психологині, яка живе, да, в таких же самих умовах, як себе швидко заспокоїти, знову ж таки повернутися, нам, хоча б спробувати повернутися до здорового глузду, а не одразу піддаватися паніці і тривозі.
Одразу скажу, що це не просто тривога, це адреналіновий виплеск, тому що те, що ми сьогодні вночі пережили, звісно, був виплеск адреналіну, і серце калатає, може долоні пітніти, там обличчя червоніє. І яка техніка? Перше і основне – це переміститися до бомбосховища. Це я хочу підкреслити, в жодному разі не можна робити техніки на заспокоєння, поки ви перебуваєте в небезпечному місці. Тому що якщо під обстрілами почати робити техніки, це може стати загрозою вашому життю. Тобто, перше, переміститися до максимально безпечного місця. В нашому випадку це бомбосховище. Друге, коли вже перемістилися, до речі, взяти в руки в телефон, це теж нормальний алгоритм дії. Ви берете телефон, там тривожний чемоданчик, переміщаєтеся до бомбосховища і от далі вже можна переходити до технік. Що робити? Тілесні практики. З тілесних практик, оскільки тіло вже все наповнене адреналіном, тілесні практики як ніколи показані. Я дихаю. Я дихаю за квадратом. Техніка квадрат дихання, вона показана при панічних атаках, знову ж при таких стресових ситуаціях, коли ви вже в безпечному місці. Ми уявляємо квадрат і рухаємося умовно пальцем по його ребрах, роблячи вдих, затримуючи подих, видих, затримуючи, вдих, затримуючи, видих, затримуючи. 5-8 квадратів. Дихання заспокоюється, пульс уповільнюється, серцебиття стає теж повільнішим, спокійнішим. Ми на фізіологічному рівні стаємо спокійнішими. Це однозначно те, що варто робити, починати з тіла, тому що якісь глибинні практики взагалі в жодному разі не можна чіпати. Що ти зараз відчуваєш, які емоції в тобі викликають ці вибухи, це може підняти великий вир емоцій, які просто потім не заземлити в умовах бомбосховища. Тому в бомбосховищі робимо тілесні практики.
Скажіть, дуже така існує, не знаю, популярна думка чи стереотип про те, що з часом, да, з роками, коли ми живемо саме ось в тривожному стані, він для нас вже стає, ну, таким, знаєте, звичним. І правда, що типові ознаки тривоги, вони перетворюються на звичайний стан людини, і вже тривога, можна сказати, вміщується в тіло організму, в наш організм, і вже хронічно, можна сказати, тривога викликає болі у спині, головні болі. Тобто, і ми навіть, можливо, коли вже бачимо обстріли, ми вже не нервуємо, але це вже проявляється в нашому фізичному тілі. Чи правда, що ця тривога, цей психологічний стан, він вбудовується в тіло людини там протягом декількох років, якщо вона живе в такому стані?
Так може бути, але це не нормальний шлях, це не той шлях, який нам потрібен. Ви говорите про психосоматичні розлади, які викликає хронічний стрес. Дійсно так буває, але наша задача цього не допустити. Як має бути? Чи звикаємо ми? Так звикаємо, бо ми адаптуємося. Взагалі будь-яка травма в минулому чи травматична ситуація, в якій ми живемо зараз, вона має вбудовуватися в життя. Не завжди ми можемо викреслити спогад, не завжди ми можемо змінити ситуацію, то ми маємо інтегрувати це екологічно у своє теперішнє. І звикати до війни певною мірою нормально, тому що таким чином наш організм адаптується і вчиться виживати за таких обставин. Але якщо при тому вбудовується якась психосоматична біль у спині, ні, так бути не повинно. З цим варто працювати. Психолог, психотерапевт вас у цьому може супроводжувати. І інтегруйте врешті цю травму, але вже без симптомів.
Ми переходимо зараз до наступного блоку, це залежності. Зокрема, тривога, стрес, вони пов'язані з нашим зараз станом. І у багатьох українців є свої проблеми, свої переживання, абсолютно індивідуальні. Це ми вдаємося до залежності. Після таких, да, тривожних станів хтось це заїдання, хтось вживання наркотичних засобів, ну і всього іншого. Скажіть, як уникнути цього, як не заїдати або свій стрес і свою тривогу і не вдаватися до різних залежностей? Як цього уникнути?
Знаходити альтернативні способи підтримки себе, тому що залежність – це здебільшого спосіб втекти від реальності, підтримати себе, дати собі якесь додаткове задоволення, ось знаходити екологічні способи, тому що зовсім позбавити себе підтримки, задоволення і якоїсь змоги дати собі ту чи іншу розраду – це жорстоко і, в принципі, неможливо. Тому обов'язково потрібна бути заміна. Замість того, щоб сісти ввечері з келихом, можна піти і пройтися, прогулятися. Це буде і фізично, і психологічно для вас корисніше, і настрій буде краще. Зранку то на 100% настрій буде краще. Але спершу, мабуть, що варто собі зізнатися в тому, що в мене є певна залежність. Ось ті славнозвісні кроки, які в групах проходять на груповій терапії, вони саме починаються з першого кроку – це визнати свою залежність. Коли ти це визнаєш, ти можеш з цим працювати.
Знаєте, яке у мене ще є питання, Олена, от дуже часто я бачу і по собі, і по своїм знайомим, і загалом по українцям, що кожна людина по-різному реагує на стрес. Чому декому, коли є стрес, хочеться заїдати його, і людина набирає зайву вагу, а декому навпаки не хочеться, взагалі немає апетиту, не хочеться їсти, людина втрачає на стресі вагу, це нездорово, але чому хтось заїдає його, а хтось навпаки втрачає? Як це, чи це впливає, це залежить від стресу, чи це залежить від власне реакції людини? Чому воно так? Чому одні втрачають апетит, а інші навпаки заїдають його?
Кожна людина по-різному реагує на стрес, і в когось стрес потребує якихось дій. Тобто те саме компульсивне переїдання – це теж якісь дії. А хтось, навпаки, впадає в ступор, тобто таке замороження, да, емоцій, і людина не може нічого робити буквально, і навіть їсти. Бий, біжи, завмри – це ось теж такі відомі три способи реакції на стрес. Перша реакція, коли, знову ж, викид адреналіну, людина має щось діяти і кудись бігти. Друга біжи – це про якісь такі дії повторювані. І якщо першому типу якраз щось треба таке зініціювати, зібрати людей, сказати, пішли всі разом на бомбосховище, ось тут я вас організую, ви сядете, вона при ділі. То другому типу важливо робити щось повторюване. Наприклад, помити посуд. Хоча ні, на бомбосховищі не найкращий варіант, але щось поперекладати, поперетирати, ось такі дії її будуть заспокоювати. А третій тип, ось це завмирання, це, певно, що показана медитація, тобто, що не буде людину сильно рухати. Як виходити з ситуації залежності, коли людина на стресі або переїдає, або навпаки втрачає апетит? Як я вже сказала, визнати, що є в мене така проблема. Тому що ті, хто не визнають, вони ж маскують ситуацію і кажуть, що я просто себе порадувала, я просто себе заохотила, я собі дозволила трошки більше. Як завгодно це називають, але не визнають, що в мене компульсивне переїдання або булімія. Тож, перше, визнаємо, і далі, якщо запущена ситуація, то тільки зі спеціалістом. Тільки зі спеціалістом. І мало хто знає, але летальних випадків досить багато. Анорексія призводить до летальних випадків, якщо її не лікувати, якщо її ігнорувати і якщо людина один на один з цим залишається.
Скажіть, чи реально позбутися загалом залежностей будь-яких самій? Коли от є і ознаки, що варто звернутися вже до спеціаліста, і коли ми можемо розуміти, що в принципі з деякими залежностями ми можемо справитися самі?
Не хочу знецінювати роль спеціаліста, тому що, як я щойно сказала, що можуть бути страшні наслідки, якщо вчасно не звернутися до спеціаліста. Але я маю зауважити, що кожна людина від природи здатна на самопоміч. І думати, що ну що ж я сама можу зробити, я ж не професіонал, ні, так не варто, не можна. І завжди ми можемо собі допомогти, завжди ми можемо Якийсь лікбез собі влаштувати, інформацію отримати, знову ж просто визнати як мінімум цю проблему, почати шукати того самого спеціаліста, почати шукати підтримку, самостійно сісти критично все осмислити. І якщо бачимо якісь прогалини, то повертаємося до того, що я щойно назвала інформація, інші люди, які можуть нас підтримати і допомогти. Так, все в наших руках. Я впевнена, що взагалі безпека кожного і здоров'я кожного саме в його руках. То ми можемо більше, ніж нам здається, і здатні на більше.
Знаєте, ще одну згадала таку залежність, яка проявляється, мені здається, і у старшого покоління, і у молодшого зараз. Це залежність, напевно, так і називається рятівники всіх. Є така думка, що ми маємо допомагати нашому війську, ми маємо рятувати, ми маємо донатити, ми маємо рятувати себе, ми маємо працювати, забезпечувати себе, ми маємо рятувати свою сім'ю, ми маємо рятувати всіх. Коли ми бачимо, да, подібні там атаки, обстріли, і коли наші там містяни, коли просто українці навіть з інших міст, ми їх не знаємо, це ж чужі люди, але в нас все одно думка, я маю рятувати цих людей. Чому виникає така залежність, абсолютно, мені здається, у більшості українців, і як від неї позбутися, що ми не в змозі врятувати абсолютно всіх?
Можна спростити відповідь і сказати, що намагатися балансувати, тримати баланс того часу, який ти витрачаєш на роботу за гроші і на волонтерську роботу, часу і зусиль, які ти витрачаєш на себе, свою сім'ю і на інших людей. Але, звісно, хотілося б все-таки індивідуально кожен приклад розбирати, тому що в кожного різні витоки. Якщо копати глибоко, то хтось таким чином самостверджується, хтось заслужує любов. І коріння дуже глибоке, не завжди приємно його відкопувати, але необхідно для того, щоб впоратися з цим і збалансувати. Але як мінімум, знаєте, що задача балансувати, і якщо вам хочеться всі гроші, наприклад, задонатити, то розділіть їх хоч би навпіл, лишіть половину своїй родині, а з іншою вже чиніть, як ви задумали.